Нехай життя моїм гірким запалиться і розгориться.
Відділ музичної кіноіндустрії.
Я хочу представити вам, вашій увазі, нашу школу кіномистецтва.
Десь тут була подоляничка.
Ми знімаємо кіно.
Чужим дітям догождати.
Приємного перегляду.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої.
Та доля усміхнулась разом, прийшла свобода у життя. Художник, поет, співець народу. Тепер він має майбуття.
Кобзар Богдан Ломакін. Е, Тарас В'язень, Захар Колісниченко, піднімайся. Крилаш Олександр, поаплодуємо! Тарас художник. Наші вишеньки. Дякуємо.
Мені сподобався фільм.
Ти більше хочеш бути актором чи режисером? Режисер він думає і придумає історію, а актор уже грає ці історії.
Я дуже рада, що я отримала таку грамоту, та я сподіваюся, що у всіх буде такий успіх.
Дякую. Дякую за те, за те, що е, ви зі мною навчаєтесь.
Дякую, це мій перший кубок.
Я дуже дякую і я дуже рада.
Мені дуже приємно, що я взяв участь у вашому фільмі.
Мені дуже подобається кіномайстерність, і я завжди хотів на нього піти. І Лана, вона нам допомагає бути дуже видатними акторами.
Я дуже дякую за те, що я тут навчаюсь.
Запрошую тебе на заняття.